Російські політтехнологи та інтернет-тролі розгорнули кампанію із дискредитації України, аби зупинити ухвалення Конгресом США допомоги Києву. Тисячі сфабрикованих новинних статей, публікацій у соціальних мережах і коментарів пропагують американський ізоляціонізм, викликають страх за безпеку державних кордонів США, посилюють економічну та міжрасову напругу в країні. Про це пише видання «Вашингтон Пост», яке отримало доступ до документів розвідки ЄС. Цю тему дослідила моя колега Тетяна Ворожко. Вона приєднується до нашої студії з Капітолійського пагорбу. Вітаю, вітаю, Таню.
Вітаю.
Розкажи про це розслідування «Вашингтон Пост», як працює ця кампанія з дискредитації України, на кого вона націлена і, власне, які наративи намагаються просунути росіяни.
Ну, власне, ця публікація базується на понад 100 документів, якими з журналістами поділилося одне з європейських розвідувальних управлінь. Країна, власне, не називається. Ці документи датовані від травня 2022 до вересня 2023 року. І там йдеться про роботу кремлівських, скажімо так, пов'язаних з Кремлем агентства. Зокрема, це пов'язують Social Design Agency, можливо, там причетні інші сили, інші структури для того, щоб створити таку власну кампанію з поширення антиукраїнських наративів. А тут, з одного боку, як створювалися свої наративи, своя дезінформація, працювали там десятки тролів і перекладачів. А вони, в першу чергу, були спрямовані щодо того, що Україна корумпована країна, що гроші витрачаються там на яхти, на будинки, абсолютно неправдива інформація про президента України Володимира Зеленського, і що нібито не можна прослідкувати, як витрачаються гроші, зброя, там все, тобто все це така чорна діра, показувалася Україна. А з іншого боку, також роздмухувалися та поширювалися, надавалися ваги повідомленням, які з'являлися, власне, ну, самими американці їх створювали, частина ультраправої частини республіканської партії, але вони, скажімо так, поширювалися і пропагувалися, власне, цим інтернет-агентством, цією, власне, кампанією. І тут належать такі меседжі, ну, вони і створювали їх також, що дуже погана ситуація на кордоні, що все дуже погана економічна ситуація, велика інфляція. Ну і загалом мета цієї кампанії було створити таке середовище, йдеться в документах, коли американці не готові пожертвувати своїм комфортом через конфлікт в Україні.
Таню, а які, власне, механізми та методи використовують росіяни для проведення цієї кампанії дезінформації?
Ну, по-перше, це просто створювалися меседжі. Ці меседжі дуже важко зрозуміти, з ким ти спілкуєшся, наприклад, на social media, на X, чи це росіянин, чи це американець, які поширювалися соціальними мережами, в тому числі, крім відомих американців, українців мереж, також і на Truth Social, ну, але також і інші мережі. Я поспілкувалася з дослідником Атлантичної ради, і, власне, як він мені пояснив, як це працює.
Щось опубліковане на якомусь невеличкому сайті росіянами або одним аккаунтом, підхоплюється каналом в Телеграмі, вже більш впливовим в російському Телеграмі. Це потім перекладається англійською мовою, а в Твіттері користувачем з посиланнями на невідомі джерела в Телеграмі. І це англійською мовою чудово собі курсує по англомовному Твіттеру.
І також там йдеться про операцію двійник, коли створюються сайти двійники відомих мас-медіа, які дуже важко відрізнити від реальних сайтів. Єдине, що там воно все виглядає так само, але може єдина стаття відрізняється, дуже негативно для України. І щоб побачити, що це не справжній вебсайт, лише можна уважно придивляючись до його адреси. Ну і, власне, ці сайти, вони створюються і зникають досить швидко. Чому це робиться, також Роман пояснив.
Жоден користувач напряму не зайде на цей сайт, бо вони не знають, що він існує. Тому для того, щоб спонукати користувачів перейти на цей сайт, потрібно зробити якимось чином його прорекламувати або десь вивісити, щоб користувачі на нього клікнули. Для цього використовується реклама або інші платформи. Так от, інші платформи блокують ці сайти, коли їх знаходять, дуже швидко. І тому зловмисники, да, що вони роблять правильно, вони дуже, дуже часто, дуже швидко міняють ці штуки після того, як їх забанили на конкретній платформі, після того, як вони запустили рекламу. Але за цей час, поки вони це запустили, і до того часу, поки їх забанили, десятки тисяч людей все одно мають можливість побачити цю рекламу і клікнути на це посилання і подивитися, що там.
Тані, ось ми почули експерта, що десятки тисяч користувачів встигають таки побачити цю фейкову інформацію перед тим, як її блокують платформи. Тож наскільки ефективною є ця кампанія дезінформації, чи є якісь дані про реальний вплив цих наративів і чи ведеться якась робота по протидії цим наративам?
Ну, ми, власне, бачимо, що пакет допомоги все ще не прийнятий. Ми бачимо, що це впливає на американський конгрес. І про це говорять самі конгресмени. А, зокрема, про це на вихідних сказав Майк Тернер. А це впливовий конгресмен-республіканець, голова комітету з розвідки. Він сказав, що його колеги так і поширюють російські наративи, що йому дійсно, наприклад, він наводив в якості прикладу, він мав пояснювати, що це війна Росії з Україною не через НАТО. Також про це говорив інший відомий республіканець, впливовий республіканець, конгресмен Майкл Маккол, голова комітету зовнішньої політики. Він надавав багато прикладів інформації з різних спекуляцій, які йому доводилося спростовувати, спілкуючись зі своїми колегами. А інший конгресмен, який щойно перестав бути конгресменом, Кевін Бак, звинуватив напряму Маргарет Тейлор Грін в тому, що вона поширює кремлівські наративи. Ну, в якості одного прикладу можу навести, що коли в DC Weekly, це така А це така публікація, яка виглядає респектабельно, але вона поширює російські наративи. З'явилася стаття про те, що Зеленський купив дві яхти на американські гроші, мовляв. Маргарет Тейлор Грін це поширила, це дуже сильно розійшлося. І інший сенатор Том Тілліс сказав, що ну просто це унеможливило на той момент дебати щодо допомоги Україні, бо всі говорили про ці яхти. Ну і, власне, я спілкувалася з людиною, яка щодня спілкується практично з конгресменами, закликаючи їх надати допомогу Україні. Це представник організації «Разом». І ось як що він говорить мені про наскільки він чує це наративи спілкування з конгресменами.
In our work with Congress, we come across all sorts of messages, and very often it's not clear what the original source is, but definitely we come across narratives around Ukrainian corruption or around
У нашій роботі з Конгресом ми стикаємось з різними наративами і дуже часто незрозуміло, яке саме першоджерело, але безумовно ці наративи зосереджуються навколо української корупції або навколо наративів, пов'язаних із кордоном США, або розповіді про ескалацію.
narratives relating to the U.S. border, or narratives around escalation.
І дуже часто, я думаю, є подібність між наративами, темами та повідомленнями, які лунають на зустрічах і у виступах на Капітолійському пагорбі, які дуже часто відображають або збігаються, або певним чином нагадують повідомлення, які, як ми всі знаємо, поширюються російськими тролями чи різними інформаційними джерелами російської дезінформації.
And very often, I think there is similarity between the narratives and themes and messages that come across in meetings on Capitol Hill, and they very often do reflect or match or in some way are reminiscent of messages that we also know are being promoted.
Насправді важко визначити, звідки походить повідомлення.
Дякую, Таню. З нами на прямому зв'язку з Капітолійського пагорбу була Тетяна Ворожко. Вона досліджувала тему кампанії російських політтехнологів та інтернет-тролів з дискредитації України, аби зупинити ухвалення Конгресом США допомоги Києву.